Всім привіт, друзі! Ви на каналі Zoe Plays Games, і сьогодні я хочу вам розказати, що я хочу робити на каналі, е, що я хочу, щоб на моєму каналі було. І вообще, типу, про свій канал. Е, це відео буде особливе. Воно не буде таке, як всі, воно буде таке трошки таке сумне, але нічого. Е, я хочу сказати, що це відео буде досить прикольне. Не буде таке, як всі. Тому що всі відео, вони активні, прикольні. А це відео буде трошечки інакшим, знаєте? І хочу сказати, що на своєму каналі я хочу назбирати хоча б мі- м, один мільйон до свого дня народження другу. Другого. М, Це моя величезна ціль. Її можна побити тільки, якщо на мене будуть підписуватись, якщо я буду щоденно знімати відео. І знаєте що? Я дуже хочу так робити, але в мене школа. По середах у мене всякі гуртки є, і я не можу кожного дня. Я надіюсь тільки на вас, що ви мене підтримуєте. І назбираємо ми один мільйон до мого другого дня народження. От пройде одне і ще раз один коло, і все. Там вже має бути хоча б пару тисяч лайків, щоб було. А один мільйон, я думаю, ми назбираємо за два роки. Да. Я при тому так надіюсь. Це відео буде таке сильно. Я не знаю, яке воно буде, але я дуже сильно хочу, щоб мій канал розростався, багато нових тем. Я буду знімати багато тем. Я буду знімати на ігри в Роблоксі, прості ігри, Майнкрафт, реальне життя, челенджі, всякі поїздки, там, кудись в Португалію і всяке отаке. Буду вас навчати грати на сопілці. І при тому, то, що я новічок для знімання, я дивлюсь дуже багато блогерів, дуже багато. І вони всі для мене дуже цінні. Хочу вести якось канал, так як Мілана Стар. Якось так. Принаймні так. Це буде для мене дуже прикольний, типа, вдих, прикольна штука, штуки. Вот. І я вас буду навчати малювати, всяке робити, як я їжджу на малювання, як я малюю, як ми сваримося, як ми все я буду старатись зробити для того, щоб в мене було тисяча лайків. У мого тата зараз тисяча лайків, десять тисяч. І я дуже рада за нього, але за себе я теж хочу бути рада, тому Дуже хочу сказати вам, те, що ви найкращі для мене. Всі, хто підписані на мій канал, муа, муа, муа. Просто поцілунчик, муа. Повітряний, гарний, такий, такий кругленький, такий маленький. І я дуже сильно хочу сказати, то, що ви для мене дуже цінні. Ви не просто як люди, які підписані і дивляться для мене лайків. Я хочу сказати, що ви для мене цінніші, що ви приділяєте мені увагу, коли дивитеся це відео, що ви ніби до мене в гості завітали і там, і там побули там п'ятнадцять хвилин максимум. І що вам зробить складного натиснути на червону кнопочку, не знаю. Але не знаю. Я буду вам показувати, як робити ось такі от ігри. Як все робити, тільки щоб ви могли підписатись на цей канал. Він мені дуже подобається, мені дуже подобається, що я його роблю, то що я його вообще, то що я його розвиваю. Це як, це як людина, яка розвиває свій канал, своє життя. Це як я, я ніби маленька спочатку, мені нуль років, а потім я виростаю до ста років, і це як сто тисяч. Потім мені буде двісті, двісті тисяч, триста і триста тисяч. І оце все буде розвер... розвертатися в ось таку просто вселенну. І буде дуже багато відео, шортів, всяких прикольних. Я хочу вести свою сторінку в Тіктоці, хочу сторінку вести в Ютуб шорті і в лайки. Але, напевно, я буду тільки робити в... Тільки буду робити в YouTube Short. Напевно, буду вести ще в Тіктоці, тому що я в нього заліпаю вообще просто кожними днями. Але мені трохи не подобається те, що там тільки українські. Я люблю і російські відео, типу для мене це не проблема. Тому я дуже люблю російські відео теж. І ще мені дуже подобається, коли ви підписуєтесь на канал, тому що ви ніби, ви ніби свою іскоринку. Дивіться, отут є три іскоринки. Це на мене підписаний тато, напевно, Саша і Таня мила. Ой, і якихось прям п'ять, п'ять іскоринок. Вони в моєму серці. І ще якась іскоринка така прилітає, і вже шість іскоринок. Ще одна, і ще одна, і ще одна, і ще одна. І тих іскоринок стає дуже багато. Ви як сонячні лючики, або іскоринки, які просто від вогня. Ви, ми як вогонь. Я не можу розвести вогонь, коли ви Дуже мало вас, тому що дуже мало іскор. Коли дуже багато іскор, я така: і величезне палище, ще більше, ще більше. І так на цілу планету це вогнище. На ньому можна гріти ручки, смажити їду, варити всякі чаї, всякі компотики. І оце все мені так подобається, те що ви підписуєтесь на мене. Я хочу стати відомою, а не блуждати серед Ютуба і що я не можу себе так просто знайти. Ну, наприклад, я ввожу Zoe Plays Game і все, щоб там просто ду- мільйони відео про мене, а не то, що про інші Zoe Plays Game. Дуже хочу сказати вам, що для мене ви важливі. Ви не просто люди, які підписались. Ви для мене дуже важливі. Хочу сказати, що про лайки. Лайки ви теж не забувайте ставити, тому що лайки це як для мене маленька іскорка. Теж. Але ця іскорка вже трохи нижче, тому що вона, ну, майже нічого не дає, але вона дає мені щастя. Вона дає мені, вона мені дає енергію знімати все на таку тему відео. Якщо ви, я знімлю там е, в Роблоксі гру кальмара, і там назбирається п'ятнадцять мільйонів, наприклад, просто я скажу: "О, так багато, я ж просила тільки тисячу". І зразу буду починати все якісь ігри з гру кальмара е, шукати. Або з Роблоксу. Наприклад, там е, два player, ой, Obby два player challenge. І я така, я, і я така знімаю, а потім зайшло, добре, буде ще п'ятнадцять відео з два Obby challenge. Або з три Obby challenge. З три player challenge. Чи як то? Не знаю. І мені дуже подобається те, що воно ніби розростається канал, а не зменшується. Якщо хтось буде відписуватись, мені буде дуже сумно, тому що іскорки мого вогню буде, він буде меншити і меншити. Вибачте, що я буду, я, що я так багато <laughs> говорю про, е, про сам цей от, е, про сам м, самі підписники так багато, тому що ви для мене реально важливі. Я дуже вас люблю. Муа. Поки що на цьому капець. Друга тема. Це у нас п'ятнадцять на п'ятнадцять. Це виглядає як п'ятнадцять на п'ятнадцять, типу п'ятдесят на п'ятдесят. У нас буде п'ятнадцять на п'ятнадцять. Це п'ятнадцять на п'ятнадцять, це трошки більше. У нас є, наприклад, От, допустим, скільки тут раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, да? Тут є чотири, да? І тут є чотири. Чотири відписалось, чотири підписалось. А якщо чотири підписалось і чотири підписалось, вийшло вісім. Це як, ви знаєте, п'ятнадцять на п'ятнадцять. п'ятнадцять плюс п'ятнадцять – двадцять, а двадцять мінус п'ятнадцять – п'ятнадцять. Не знаю, що. Ой, тридцять. п'ятнадцять плюс п'ятнадцять – тридцять. Яка тунду, блін. Вот. Е, і хочу сказати, це відео буде ем, достатньо коротке, ну як для відео нормально, типу десять хвилин триває, але все рівно дуже вам хочу сказати, то що ви для мене муа, просто як пиріжок. Я його нюхаю і наслаждаюсь. Так? Да. Вот. Всім па-па. Було гарно з вами познайомитись.